Всім привіт! Ну що, у нас сьогодні на огляді будуть навушники вакуумні копії J B L Tour два з Китаю за п'ятсот гривень. Так що буде сьогодні цікаве відео, послухаємо їх, розберемо, подивимось, як там все зроблено. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, давайте з самого початку їх розпакуємо. Бачите, у нас тут пише Muzi, J B L, T W S, Earbuds. Я не знаю, чи я правильно англійською читаю, але якось так. Приходять вони, як ви бачите, в такому коробку. Тут у нас була, звичайно, плівка. Ось так виглядає сам кейс з навушниками. Тут у нас екранчик, він де в нас сенсорний, бачите, навіть розблокіровка є. Ось такі навушники Type-C. Тут кнопка типу блокіровки, але я щось поняв, вона не працює. Тут у нас резиночка така, і ось так цей кейс виглядає. Добре, що ще в нас по комплектації? У нас де шнур Type-C, отакий коротенький. У нас де інструкція, ось така, досить такий великий буклетик. І в нас є ось такі тампони ще запасні, типу великого, малого розміру. І тут всередині в навушниках також є тампони. Що, давайте подивимось інструкцію, я вам покажу, що тут у нас пише, що вони можуть і що не можуть. Так, як ви бачите, в нас розміри тампонів S, M і L. Тут підключення намальовані, як заряджати, це все зрозуміло. Також показує підключення. Що одне я в цій інструкції не знайшов: ємність акумуляторів і навушників, і кейсів. Ну нічого, ми сьогодні їх розберемо і заглянемо всередину, які там акумулятори. Як ви думаєте, пише там ємність чи не пише? Будемо бачити. Так, тут у нас тач команди. Команди всі стандартні, в принципі, там кліки, один пауза, два рази переключити. Можна на навушниках давати звук, мінус і плюс. Прийняти дзвінок, також збити дзвінок, три секунди утримувати, я так поняв, три секунди, а тут голосовий помічник дві секунди утримувати. Тут у нас знизу, бачите, кнопочка якась є, типа блокировки, я так не зрозумів, я нажимав, вона щось не працює, де вона є ось тут. І от нажимаєш блокировку, і воно не працює. Там утримувати писало б декілька секунд, нічого не працює. Це блокировка екрану чи що, я так не зрозумів, але воно не працює. Також є, як ви бачите, автоплей пауза. Коли ви дістаєте навушник з вуха, є пауза. Коли ви вставляєте, музика продовжує її грати. В принципі, непогано, але щось я такого не замічав, чесно вам скажу, вона не зупинялася. Мені здається, воно і грало далі. Тут у нас пише, в нас, що можна поставити і в сон, теж, типу п'ять секунд утримувати і навушник засинає. Ось такий от довжелезний буклетик є з інструкцією на англійській мові. Добре, давайте перейдемо до самих навушників. Дивіться, розблоковувати екран, протягнути. Що в нас тут по меню є? З екранчиком ці навушники, мені перше було непривично, мені думали, що буде некомфортно, воно не потрібно, але повірте, реально комфортно цією штукою користуватися. Не треба діставати телефон, заходити там в якийсь додаток, налаштовувати і так далі, аквалайзер і ще щось. Тут все є, тут у нас є гучність, тут у нас є типа шумоподав, але щось я не замітив, що він там працює так чітко, цей шумоподав. Може і є, але я не відчув, чесно. Оце виключення шумоподаву, включення. Зараз ми як навушники підключимо, це все діло засвітиться нам.
Згори в нас ще, бачите, показує сто відсотків лівий, сто відсотків правий і сімдесят відсотків сам кейс заряджений. Далі, що в нас є по налаштуванню? Гортаємо далі. Це в нас баланс. Це типу такий міні-еквалайзер. Давайте я підключу навушники, відкрию. От ми підключимо навушники. От, бачите, все в нас засвітилося. І ми можемо керувати. Тут ще в нас є бас. Тут ще в нас є бас, ви гортаєте сюди, потім йде студіо, потім йде джаз і потім вроді вокал. Все міняється. І цей еквалайзер ви можете зразу ж собі тут і виключити. Включити або виключити. Ось. Добре, йдемо далі. Що в нас? Тут є в нас таймер, ви виставляєте на скільки минут, там, щоб вони виключались і так далі. Це в нас яскравість самого дисплею на кейсі. От можемо зменшити яскравість і збільшити яскравість. Давайте дамо на максимально. Гортаємо далі. Тут у нас мова англійська або китайська. Більше тут мов нема ніяких. Англійська, китайська. Ну, звичайно, англійська. Далі що в нас йде? Далі ви можете міняти заставки на самому екрані, оці блокировки. Отут якийсь дяпік ходить, як ви бачите. Тут якась там, я не знаю, якийсь замок чи що. Рибки плавають і от такі звичайні. Нехай буде такі звичайні. Це в нас теж якесь відложення музики чи грати пізніше, щось такого плану, я не розібрався. Давайте глянемо далі, що в нас є. А це в нас хороша функція, реальна функція знайти навушник. І навушник дзвонить. Дивіться, це в мене лівий навушник. Натискаємо на лівий навушник. Натискаємо. Ось так. Старт. Чуєте, він дзвонить? Зараз я вам дам мікрофон. Слухайте, як він дзвонить. Досить голосно і добре чути, я вам кажу, реально. Чути добре, реально навушник можна знайти. Функція реально класна. Добре, що в нас там далі? А це в нас ліхтарик. Нажимаємо, екран білим і можна щось собі підсвітити. Класно? Класно. В принципі, не знаю, хто таким користується, але буває моменти, що можна таким користуватись. Щось підсвітити, ну я не знаю, якщо біля тебе телефон, можна і в телефоні ліхтарик включити. Хіба що як в тебе на телефоні немає ліхтарика. Ну, але воно є і добре. Добре, листаємо далі, що в нас далі? Це в нас останній, походу, пункт, чи це в нас, а, це в нас перший. Це в нас плей та пауза треки і переключати треки. І далі ми вернулись до гучності. Гучність тут максимально шістнадцять. Бачите, п'ятнадцять, шістнадцять. І це все решта ми дивились. Давайте ми перейдемо до навушників, дивіться. Ось так вони виглядають. Тут у нас е, є отвір, я не знаю, чи це на мікрофон, чи це на мікрофон. Ну нічого, ми сьогодні розберемо, глянемо, де там мікрофон виходить. На рахунок цього шумоподаву, оці навушники самі більш об'ємні. Оце все заходить в вухо, закриває. Ти реально навіть як їх вставляєш в вухо, ти навколо себе нічого не чуєш, туди й шумоподаву не потрібно, реально. Вони так плотно закривають, реально плотно. Мені не подобаються вакуумні навушники, вони мені мішають, після них мені вухам некомфортно. Але для музики, щоб насолодитись музикою, вакуумні, я думаю, набагато краще будуть. Пишіть в коментарях, не знаю, я не експерт. Добре, давайте ми знімемо цей тампончик і подивимось на сіточку. Ось така в нас сіточка є. Давайте я вам так покажу, нехай сфокусується. Звичайна сіточка, ось така от шматяна, чи вона пластикова, я не знаю, не можу приділити, але мені здається, що вона шматяна. І тут, як ви бачите, є навіть на оцих тампонах посадочні, як воно має сюди ставитись, що дуже добре. Підігнано, як ви бачите, тут теж нормально, ніяких заосенців немає, все чітко. Тут от зараз будемо їх розбирати.
Тут у нас, як ви бачите, ось тут контакти є. Вони заходять сюди в кейс, ось так воно все виглядає. Кейс досить габаритний. Давайте я вам розміри ще покажу, бо не показав. Це в нас приблизно шість сантиметрів, чуть більше як сірникова коробка. Це в нас ширина, висота в нас є п'ять з половиною і товщина приблизно три сантиметри, два і вісім, десь так. Що, давайте я вам включу їх і дам вам послухати ці навушники, як вони грають. Ще хочу виділити по розмові цих навушниках. Абонент вас чує прекрасно, добре, по них можна спокійно розмовляти. По сенсорному керуванню також питань нема, все працює чітко. Нажимаєте, видається звук навушнику, щелчок, що сенсор спрацював, що все добре. Реально до керування і до розмови по цих навушниках питань нема, все добре працює. Добре, давайте я знімлю вам оцей тампон, або нехай він буде. І зараз приставлю мікрофон, включу музику і буду вам переключати ось цей еквалайзер. Добре, включаємо Indie Rock. Ось цей. Ось так. Ну що, приставляємо так. Я ось так приставлю, думаю, вам чути. Гучність тут на максимум, ось так. Ось так. Думаю, вам чути. Тут у нас зараз стоїть баланс по еквалайзеру. Давайте назад. Бас. Я думаю, ви чуєте, воно реально міняється. Дальше. Студіо. Джаз. Реально еквалайзер працює і все добре. І звук, я вам скажу, хороший, слухати можна без питань. Я вам покажу по сенсорному керуванню. Дивіться, сенсорне керування в нас знаходиться тут, що дуже комфортно, реально ти рукою притуляєш, ось так. Все, пауза. Бачите, пауза стоїть. Play і грає. Пауза. Все чітко, класно робить. О, дивіться, пауза. Переключити наступний трек без проблем. Два рази нажали і все переключилось. Також на самому кейсі ви можете ставити паузу і переключати собі треки. Ну що, це все добре. Давайте ми їх розберемо і розберемо сам кейс. Подивимось, які там акумулятори, як там все зроблено. Погнали! Так, відкрились вони легенько досить. Як ви бачите, вони ось тут мають направляйки, все добре. Ось у нас такий от динамічок є, у нас ка ве те. Не знаю, що за фірма, можливо, хтось знає, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Тут у нас є магніт, і магніт досить добрий. І от стоїть сам акумулятор, досить маленький. Навушник вроді великий, а він такий малесенький. Та вони, в принципі, всі малесенькі. А так. І контакти. О, в нас пише, скільки ємність акумулятора. Тут навіть, бачите, скотч трошки відліпився, я дістав, де контакти плюсові і мінусові. Мені цікаво, скільки він має міліампер. Він має сорок міліампер, досить непогано. Бачите, сорок міліампер. Ну, я вам скажу, досить довго грає. Там три-чотири години, я думаю, до п'яти можна, залежить від гучності, можна слухати. В максимальному, звичайно, три години вони будуть і грали. Так.
Ось такий акумулятор. У нас нуль сто сорок вісім ват годин, три і сім вольта, сорок міліампер. Ось його маркировка. Це Y, Z, Y, ну фокусуйся. п'ятдесят, десять, дванадцять. Це вже добре, коли все промаркировано. І динамік, ой, і акумулятор. Добре, заклеїмо назад цей акумулятор. Подивимося, що там всередині, як виглядає. Ось так. Головне, щоб контакти докупки не стулити, а так все замкне. Ось так. Приклеїмо назад. Акумулятори відставимо на бік. А тут, як ви бачите, в нас просто залито все клеїмо таким силіконовим. Бачите, туди не доберешся. З однієї сторони вони добре зробили, щоб ніяких отворів тут лишніх не було, щоб добрий був звук. Я думаю, це все діло з цієї сторони розбирається, і тут сама плата керування. Як ви бачите, в нас тут є індикація, моргає індикація, і тут в мене, походу, мені здається, є і той, цей тач, і тут мікрофон, або мікрофон тут внизу. Давайте розберемо і тут і глянемо. Ледве це відколупав. Ну тут так заклеєно, все добре, реально, що одну одніжку, походу, відломав чи ні. Ну тут, коротше, все на клей. Як ви бачите, ось у нас мікрофон внизу. Ось тут він знаходиться, і тут так сіточка, бачите, і тому добре чути. Давайте я вам покажу маркировку, але я не знаю, чи сфокусується камера, яка там маркировка. Ось так, я вам приближу. Ось така от маркировка. Все промаркировано і все, в принципі, добре зроблено. Заклеєно, реально добротно. Ось контакти в нас заходять на акумулятор заряду, ось мікрофон. І ось оцей контакт у нас підпружинений. Це в нас є виведено на дотик. Сенсор. Ось це продовжений контакт такий на дотик. Добре, класно, гарно зроблено. Ось у нас є рік виготовлення, вроді, якщо не помиляюсь, двадцять третього одинадцятого п'ятнадцятого. Ну так тут нерозбірливо, реально, я тут так не побачу. А, бачите, маркировка є D нуль п'ять нуль L. Версія три. Добре, закриваємо це все діло назад, тут все зроблено добре. Візьмемося за кейс. Мені цікаво, що там по кейсу, який там акумулятор. Тут добрий акумулятор, реально добрий акумулятор. Так, як я назад оцей шлейф сюди задіну, я не знаю. Тут екранчик у нас приклеєний, як ви бачите. Ось сам екран тут у нас приклеєний, і тут у нас заходить шлейф. Ось сюди шлейф. Я його коли витягував, шлейф виліз, і мені пізніше треба буде цей шлейф назад поставити. Не знаю, як я його поставлю, але якось та й поставлю. Чисто для вас, як ви бачите, все порозбирав. шістсот двадцять міліампер акумулятор. Непогано, він такий, я вам скажу, важить. Важить ще воно чому? Тому що це все металічна пластина всередині. От подивіться сюди.
Оце все йде метал, оце во. От, оце все блиститься, така товщина. І тут товщина приблизно десь, напевно, три міліметри, два з половиною — три міліметри. І ці во, і ці во магніти. Отут юзають сюди, щоб навушники трималися. Ось один магніт. Я не знаю, чому він тут робить оцей магніт, тому що в нас отут во ще магніти є. Ось так виглядає в нас сама плата. Давайте я вам покажу маркировки ось цих всіх плат. Так, ось ця во в нас B R сто дев'яносто два сорок три Т К В. І ще ось такий чіп маленький, ну я тут явно, не знаю, тут треба мікроскоп, тут не прочитаєш. Ну все гарно, як ви бачите, зроблено, цивільно, все промаркіровано. Дата виробництва також є, от двадцять третього одинадцятого нуль дев'ятого. І ось маркировка цілої плати. От D C V три H F D нуль п'ятдесят. Ну, що я вам скажу, зроблено гарно, акуратно, все без проблем. Тепер мені зараз це все діло назад скласти, оце проблема. Добре, пробую це все складати, не знаю, під'єднаю я той шлейф чи не під'єднаю, щоб його не розірвати. Погнали. Що, зібрав їх докупки, як ви бачите, ледве я їх зібрав. Десь півгодини бавився з тим шлейфом, реально, я від'єднав від основної плати, потім там аж приєднав, і то все такими от пинцетиками різними. Плюс там є замочки, такі малесенькі замочки я відчепив, засунув, як то кажуть, згори пополам. Головне, щоб шлейф не переломати, і все, в принципі, працює, як ви бачите. Все працює, все супер. Ось акумулятор нам треба зарядити. Так, що я ще вам хочу сказати про ці навушники. Навушники круті, класні, але цієї от функції немає. Автоплей, пауза. Плюс шумоподав якось працює дивно. Я ще раз, до речі, їх перепровіряв. І коли ти в шумоподаві включаєш транс, ти добре чуєш навколо себе. А коли off або A N C, оце во, звук переключення є, але особо нічого не міняється, міняється, коли ти включаєш транс. Ну це на мою думку. Я включав різну музику, пробував, різниці між виключенням A N C немає, ну от транс, коли включаєш, різниця є. Ти, ти чуєш навколо себе всі звуки добре і музика добре грає. Ще одне, оця кнопка блокировки, що в них написана, вона не працює зовсім. Я зажимав п'ять секунд, десять секунд тримав, ніяк вона не спрацьовує, вона походу не працює, не знаю. Я її вже тиснув п'ять разів підряд і зажимав, і нічого, не блокує воно екранчик. Екранчик сам з часом блокується, як ви бачите, коли ви відкриваєте, він засвічується, коли закриваєте, він заблоковується. До сенсора питань нема оцього екранчику, все працює добре. На різні предмети в кишені чи щось дотулити, воно не працює. Спрацьовує тільки коли ти руками це переключаєш. Від різних предметів він не реагує, це вже добре. На максимальній яскравості днем при сонячному світлі добре видно, супер. По акумуляторах, по навушниках, в навушниках самих акумулятори добрі стоять, як ви бачите, досить великі. Тримати, я думаю, будуть довго, до п'яти годин. Я думаю, коли ти дивишся фільми, YouTube, там, TikTok і так далі. Музика, я думаю, три-чотири години вони справляться без проблем. По керуванні, по ергономіці навушників все супер, на вухах вони добре стоять, не випадають. Дискомфорту я ніякого не чую, я тільки чую дискомфорт, коли я довго в них ходжу. А розмовляти в них також теж супер, абонент чує класно, спокійно розмовляєш, піднімаєш, кидаєш трубку, бомба.
Щодо екрану, оцього керування і цих настройків, класна штука, все працює класно, чітко. Я думав, що це буде лишнє. Ні, воно не лишнє, воно це все доповнює і цим дуже класно користуватися. Реально. Ще по звуку вам скажу, звук голосний і грає класно, музику можна слухати супер, якість нормальна. Я не сильний меломан, не сильно розбираюся в звуці, я не музикант, але якість класна. Ти слухаєш і приємно слухати, не давить, не шумить. В цілому, що вам сказати, мені навушники дуже сподобалися, реально, за таку ціну, якість і який функціонал, дуже крутий функціонал, реально, все є. За таку ціну, я вам скажу, ціна якісна. Порівнюючи з Аврори навушників, це небо і земля, реально, по функціоналу і по комплектації, по цьому всьому, небо і земля. Там чотириста п'ятдесят гривень оці хавіти, ну вони не порівняються з тими навушниками, я вам серйозно кажу. Хто хоче нормальні вакуумні навушники, на Аліекспресі отакі п'ятсот гривень, п'ятсот п'ятдесят гривень, ліпше краще місяць той почекати, але вони реально вартують уваги. Це є моя думка, а ви напишіть коментарі, що ви думаєте, можливо, в когось такі є, хтось слухає, користується давно і може щось написати. Буде цікаво почитати. На цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава Зе Се У і всім до наступних відео.